Профспілки проти нового законопроекту пенсійної реформи. Свою позицію вони озвучили на загальних зборах профспілкових організацій області. Разом з представниками пенсійного фонду вони вивчали законопроект та внесли свої пропозиції.
Не задоволені тим законопроектом, який був внесений на розгляд затвердження Верховної Ради. В першу чергу він був внесений без погодження з профспілками, того соціального діалогу на рівні держави, роботодавців і профспілок його не відбулося, як це було прописано у нас і воно зараз діє у Генеральній угоді. Також було порушено статтю Конституції, де законодавчі акти, які держава повинна робити, вони повинні бути направлені на покращення становища людей.
Учасники зборів профспілкового активу підготували звернення до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів, яке незабаром передадуть. Незадоволених профспілкових організацій в Україні багато. Це з'ясували представники Федерації профспілок України під час громадських обговорень, які тривають у державі.
Відповідні пропозиції надіслані до міністра соціальної політики і до комітетів Верховної Ради. Звичайно, єдиною позицією те, що профспілок мається на увазі, те, що законопроект не підтримується. По-перше, ним не вирішується питання взагалі пенсійного реформування в Україні як такого. І саме головне, не вирішується питання наповнення бюджету Пенсійного фонду України і вирішення нині існуючих проблем солідарної пенсійної системи.
31 січня у Києві пройдуть всеукраїнські збори профспілкового активу, куди поїдуть представники Чернігівщини. А на 16 лютого заплановано парламентські слухання з питань пенсійної реформи.